Добрий вечір. У прямому ефірі каналу Еспресо. Година Че». говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня, 5 листопада, середи. Сьогодні у нас дуже цікаві гості. Це Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ України, кандидат, кандидат, депутата від партії Народний фронт номер 21 у списку партії. Юрій Гримчак, політик нардеп шостого скликання, представник партії блок Петра Порошенка у списку кандидатів депутати номер 102. Іван Крулько, представник політичної партії Во Батьківщина, кандидат депутата номер 8 у списку партії і Степан Гавриш, політик, заступник голови ради. Верховної ради секретар РНБО в минулому народний депутат 3 та 4 скликань. Перший заступник секретаря РНБО, 8-11 років, правильно назвав пане Степана. Так вітаю всіх, дякую, що прийшли. Друзі, хоч хочу почати з цієї інформації, яку сьогодні в день озвучили інформагенції, що уряд не платитиме дотації територіям під контролем терористам. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Ясенюк під час засідання кабінету міністрів. І далі цитата: доки території контролюватимуть самозванці, уряд туди дотації не буде надувати Надавати його за його словами загальний обсяг дотації Донецької області з центрального бюджету складає 37 мільярдів гривень, Луганської області майже 20 мільярдів гривень. Єдине, от як це можна оцінити. Єдине в мене запитання тепер виникає. виходить, що починаючи з травня, червня місяця і до листопада ми платили дотації цим регіонам. Правильно, пане Степан? Так, це дивовижна заява з моєї точки зору. Уряд ще образився на. Донбас на вибори 2 листопада, проти яких зовсім не боровся, і які фактично мовчазно підтримував. А як зрозуміти відсутність надання цих дотацій? Це Відсутність українського бізнесу, який працює на Україну, і сплачує податки. Уряд міг би провести якийсь аналіз і сказати нам, що ви знаєте, сьогодні ці дотації взагалі не потрібні, оскільки там немає українського бізнесу. Проте це захопили 102 українські шахти і не подають вугілля. Другий заводи зруйновані, і ми ці гроші давали терористам весь цей період часу. І а... треба визнати певно цю помилку і сказати, що це було дійсно. A, порушення закону ці гроші видавалися. Дякую. Антон Грашенко, новий, стоїть на захист уряду. Що робив уряд <говори> до сьогодні? Пан Богданович був замсекретарем РНБО в 2008 2010 році. Сьогоднішній день він не працює в структурах господарської власті, не має допуску до цієї інформації, тому хочу сказати следуюче. Вже з іюня місяця місяця не платятся ніякі дотації, пенсії, стипендії і прочі перечислення. З <говори> червня? Да. Так, які-то під червня, які-то з іюля. Поэтому говорить о том, что это до сих пор нет. Стоит сейчас вопрос о том, что уже что делать дальше, потому что ситуация не налаживается. Тот мирный план, который предлагал президент Порошенко э, российской стране, как нормализация международной обстановки ситуации в Украине, он фактически провален. Э, террористы, ведомые Путина, провели в одностороннем порядке так называемые выборы 2 числа. И поэтому премьер-министр очередной раз акцентировал, что раз они идут по таким путем, то невозможен возврат к финансированию данных территорий. Потому что налоги там не платятся. Никакие налоги не платятся. Промышленность остановлена. Идут потери огромные государственного бюджета от недополучения налогов, таможенных платежей. Эти регионы становятся черной дырой, контрабандной черной дырой. И поэтому совершенно очевидно, что если граждане этих регионов так сказать, находятся в таком состоянии, то мы приглашаем выезжайте в Украину, все, кто хотят быть с Украиной. Це так і є. Якщо ви не хочете бути з України, залишитись там, ну, тоді отримайте заробітну плату. Але я так у... розумію, що для цього... Дякую, що для цього треба приймати зміни до державного бюджету. Одним рішенням уряду це не можна змінити, правильно? Ну, по-перше, давайте от подивимось, да, так і навіть закон, який між іншим там, про особливості місцевого самоврядування, він там конкретно було сказано, якщо проводиться згідно діючих українських законів вибори. Якщо було сказано вже і прем'єром, і президентом є наші прапори над міськрадою, то ми можемо фінансувати всі ці, якщо ні, то ні. Да? Тобто, якщо терористи вивісять синьо жовтий прапор, ми можемо фінансувати? Ми можемо фінансувати, якщо, якщо вони... Якщо будуть діяти українські закони. закони. Там. там було е, прямо написано, що відбуваються вибори за діючим законодавством, і там, де діють українська конституція, українські закони, це територія, яку контролює українська. Влада, зрозуміло, треба платити і тому більше. Я хотів сказати про інше, що стосується українського бізнесу. Видобуток вугілля впав на 64% сьогоднішні повідомлення. Тобто, вибачте мені, про що ми кажемо, а треба врахувати, що оце 37 мільярдів для Донецької області, я вже не пам'ятаю, скільки для Луганської, це дотації для, до місцевих бюджетів, це дотації до пенсійного фонду і це дотації до вугільної промисловості. Які були ну, такі, досить велика частина всіх цих дотацій. Тобто, які дотації, якщо вугілля не добувається, взагалі це перше, ну і так далі. Пане Юрію, але тим не менше вчора заступник міністра паливої заявив міністр сенсаційно про те, що, ми сказав, можемо що купувати ми вугілля на Донбасі. Значить, продан сьогодні виступив. Я не знаю, що там Зюкін, і звідки він взяв ці дані і що, про що він казав, але сьогодні міністр, який є уповноваженим особою, сказав, що ми не будемо підтримати жодних зв'язків з терористами. Крапка. Тобто, це Особисто, Совершенно дум... согласен за спином проданном. І так далі, і так далі. Якщо ви хотіли ігратися в игру з Россией, пожалуйста, отвечайте за це, і пусть господин Путін в Москві вам принимает свої дотації і так пане далі. Пане Антон, але є да. ще така контроверсійна інформація. Пане, зараз дам слово. Що ситуація виникла саме тому, чому заявив за міністра паливої енергетики? Бо Хметов сказав, що якщо Україна не викупить його вугілля, це його вугілля там знаходиться, тоді він буде зупиняти ТЕЦ і різні електростанції, які належать йому всередині України. Була така Я ситуація? Такому счастливі треба буде розсмотрети просити. Закона о возврате национализации собственности, который Натахметов Ахметов ну, таким образом знаем. хочет э, уничтожить и таким образом пытается шантажировать правительство Украины. Законы, интересы народа должны быть выше интересов а отдельного факт предпринимателя, Ахметов, даже если его зовут Ренат Ахметов, который, кстати говоря, за три копейки скупил в свое время, пользуясь преференцией данным Януковичем, энергетическую отрасль Украины. Напомню, что 25 процентов Киев... Киева энерго было куплено за 414 или 424 миллиона гривен. Э, извините, это просто смешные деньги. Чи можливий був факт шантажу, ну і взагалі ваше ставлення до заяви уряду, що Ахметов начебто шантажує український уряд, що якщо він не буде купувати вугілля, яке там залишилося, і, належало, і належить Ахметову, тоді він буде зупиняти тут електростанції в Україні, в Україні, в Україні потрібно вже давно робити деолігархізацію нашої країни і економіки. І е, якщо олігархи продовжують в стані війни шантажувати Україну. Державу і один, одного. І, і один одного. А зараз ми бачимо, йдуть війни олігархів, і, на жаль, політичні партії, в тому числі ті, які е, є і пройшли в новий парламент і набрали дуже багато. Є учасниками цих воєн між олігархами. На жаль, то е, насправді е, потрібно всім домовитися, що в Україні повинен вестися чесний бізнес на ринкових і. І чесних умовах. Але а я хотів сказати не про не інше. Коли ваша партія більш, була при владі і теж називали більш, партію олігархів. Більш важливо, більш важливо. Не, не називали, тому що Батьківщина ніколи не була партією олігархів. Але я хотів сказати про більш важливі речі. Насправді, що зараз відбувається на Донбасі? З самого початку було зрозуміло, що з терористами не можна загравати в жодні ігри. На жаль, під час мінських домовленостей терористів легалізували, коли їх посадили за стіл переговорів. Результатом цих мінських домовленостей, які не дотримувався Путін і не дотримується, і не буде дотримуватися ніколи, стало прийняття двох законів. Батьківщина за ці закони не голосувала 16 вересня. Ви пам'ятаєте, як ці закони приймалися? Вони були, голосування було тільки навпаки, але дуже схоже до голосування 16 січня за диктаторські закони. Є зареєстровані два проекти постанови. І ми вимагаємо, щоб ще. Нинішній склад парламенту, який ще не припинив свої повноваження, зібрався і е, проголосував за ці два проекти постанов про скасування закону про амністію терористів і закону про особливий статус на Донбасі. Ми вже зареєстровані добре, турщину, і е, там вони, вони зареєстровані, вони зареєстровані. Це законопроекти 5081 і 5082, зареєстровані народним депутатом Юрієм Одарченко, якого, до речі, зараз шляхом фальсифікацій. Намагаються збити і не і не допустити в парламент по місту Херсону. Я хотів би завдяки вам, в тому числі, звернутися до команди президента. Ми хочемо формувати спільну коаліцію. Це демократичні сили, які були на майдані, припинити те, що робиться в місті Херсоні, коли кандидат, на жаль, від блоку Петра Порошенка зарахував собі голоси у СІЗО, де не можна було голосувати за мажоритарні вибори, і в колоніях, де розкладка була 800 голосів за одну сторону і 20 за іншу. Тобто, розумієте, і, а, а розрив там, а розрив там у 100 голосів зараз. Але але важливо зараз ось в чому питання. Парламент зараз повинен негайно засісти, і те, що президент сказав, це дуже добре, що ми починаємо виправляти помилки. Одностайно повинен скасувати ці два закони. З терористами можна говорити тільки мовою закону. Вони повинні нести кримінальну відповідальність Дякую, за свої злочини. У мене серйозна Пан... репліка прошу вибачення. Прошу корона. Я дещо млію перед компетентністю пана Антона, але чому він цю секретну інформацію не сказав пану Єценюку, що він не робив подібних заяв? Адже Єценюк, напевно, знав, що з червня місяця не платяться нічого. Я так. Також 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 почув уважі, я... вибачте Боже, мені. Я також почув у вашій промові про те, що ви не платите пенсії українським громадянам Донецької області? Правильно я зрозумію цю ситуацію? А, на якій підставі? Вони громадяни України, ви позбавили їх джерела існування чисто по політичних міркуваннях. Правильно розумієте? Богданович, я, вибачте що... мені, а як бути з депутатом Зв'ягільським, якого шахта засядька, який вічно ж на дотаціях і буде жити далі? Ви відмовите йому в дотаціях? Лично я буду голосувати з удовольствием. Лично за, вас думка нікого не цікавить, ваша думка, пане Антоне. Цікавить думка держави і прежим-міністра України. Да, я на нього відповідаю. Во Во-первых, ти тільки що <кък> вот, приїхав з встрічі з іностранними інвесторами. Слухайте, ну, без да, цих ідей. Я спілкувався з председателем якраз наблюдательного совета ПУМ, банк Рината Ахметова, який останній закрив своє відділення в Донецькій області. Так от платити пенсії не через кого. Що всі банки закрили, Степан Баданович. Це Тому, ні, це не інша справа. А банки закрылись, потому что их тупо пенсии, грабили, конечно. Степан Богданович. Плотит грабили б... грабили кордонию, бандиты. О, Харкове, и бандиты визуни грабят визуни их еще теперь. Благодаря тому оружию, которое получили из, из России. Которое получили из России, грабят, стреляют в золотые Стоп, стоп, давайте не перетвориваться. А вы, Степан Богданович, будучи народным депутатом неоднократно, помогали становлению олигархического режима здесь. И голосовали за Януковича, и поддерживали его. Понимаете меня? А теперь вы уходите по телевизору и учите нас тут жить. Давайте не опускаться на персональный Але заявляйте, що не платити пенсії пенсіонерам, це дуже погано. Насправді. Поган, насправді не вирішує проблему. І мені здається, що зараз найголовніше, щоб та єдність демократичних сил, яка намічається в парламенті, щоб вона була реалізована у формі коаліції в 300 голосів, дякую, дякую. Яка, яки, яка повинна приймати дуже складні для України рішення. Але у той же час я хотів би сказати таку річ стосовно пенсій. Пенсії це те, що громадяни України заробили, і держава їм зобов'язана заплатити чиновника цікаво, Якщо вони вважають себе громадянами і тому, ЛНР і ДНР, що вони і мають і отримувати і тому, з вони всі України. є громадянами України. І тому їм потрібно тим пенсіонерам сказати, що друзі, держава не відмовляється платити вам пенсії. Якщо немає технічної можливості зараз заплатити, то ці пенсії будуть сплачені. Я розумію, що можуть бути проблеми із зарплатами, може бути економічна блокада, але пенсії для громадян України вони десятками років Дякую. заробили на, заробили на пенсії. Треба я ставити була, на депозит. Я ж була, от вас, колега, пенсії в Криму. Пожалуйста, по чому ви Криму не говорите, в якому пенсії не платять? А, а, я я якщо і брати Давайте досвід поговоримо. Молдови, так. Молдова платить пенсії мешканцям Придністров'я чи ні? У мене такої інформації немає. Добре, і, і, до речі, Пане Антоне, дійсно в коаліційній угоді, які готуються ні в одній, ні в іншій. Є два варіанти, немає згадки про Крим. Це теж дуже насторожує. Мені здається, пане Юрія про ті, що треба це територія України. Так, от скажіть Херсон округ, округ сто Олександр Співаковський представник блоку Петра Порошенка випереджає Юрія Одарченка від батьківщини на менше ніж на 200 голосів. У нас таких е округів десь 5 чи 6, де різниця є 28, є 504 і тому подібне. Тобто фальсифікації не було? Я не знаю, чесно скажу. Я не можу сказати, хоча, як, на мій погляд, е там е була боротьба, в тому числі і з регіоном, там по-моєму, Сальдо був Сальдо, був, Сальдо був, третє, місце місце третє, місце третє місце. Тому, е якщо ми є ну, єдиною демократичною силою, то давайте розбиратися, а не звинувачувати до одного у прямих ефірах. Бо після того цього звинувачення. Я не хочу, у мене, як нормальна людина, я не хочу розбиратись. Я зараз піду і буду захищати свого. Просто от тому, що от я пане, вважаю, пане, що Юрій, хвилиночку сізо, звинувачення сізо за рефілі, фальсифікації, ще чомусь, Розбирайтеся. Розберетеся, тільки так, як Сенченка з Іловайським котлом. Але, Коли але, він виступив, а потім пішов і ніхто але, не знає, що. Але, але, пане це. Юрій, ви розумієте, що це зараз це окружна да, комісія може, не працює? Окружна комісія не може запрацювати. Тому що зривають на там день. і ми хочемо, щоб відбулося нормальний підрахунок люди за територію, які контролюють терористи, і переоформлюють пенсію на картки, на все інше. Але виїжджаючи сюди, вони повинні фактично, вони визнають, що вони є громадянина. України. І має бути реєстр тому, знаєш, має бути України, не позбавлення громадянства ці процедури, кози, Значить, ці, Я, ці, я на... ще раз кажу, ну, ви не перебувайте, Ви ну можна покричати? Давайте я помочу, ви покричите. Ми тихо. Ми, а, так, а, я, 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 я вам чесно скажу, я забезпечу вам тишу. І ви будете кричати, а потім ми пояснимо, про що йдеться мова. Люди виїжджають, оформлюють формую панелю. Але, але знаєте, що це офіційна позиція того ж Захарченка і Плотницького. Він каже, що ми не можемо вам платити гроші, тому ви маєте сісти на автобус, а, приїхати на території, зареєструватися, і гроші вам має платити Україна своїм громадянам, він каже. Чудово, вони виїхали, вони зареєструвалися. У нас є такий е, документ під назвою Паспорт громадянина України. Ніяких відміток ДНР, ЛНР там немає. Ці люди є громадяни поки України, що. поки що. Але вони йдуть до цього. Якщо подивитись, хто найбільше голосував на цих так званих виборах, там були пенсіонери. Тому на сьогоднішній день ті люди, які проживають там на території, і вони відмовились. Ну це так треба розуміти. Вони громадяни Донецької Народної Республіки, як вони самі вважають. Та хай там а що отримувати. існує така Донецька Народна Республіка? Я знову скажу. Але... Якщо людина приходить і каже, я не є громадянином України. Ну як ще по іншому з Юрій, але говорить? питання інше. Давайте йому будемо ловити його де-небудь і казати: ти громадянин України, ми тобі пенсію дамо. Пане. А він каже, є громадянин ДНР. Ну, Пане, але питання інше. Я, але там пенсіонерні пенсі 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 страни, а нов... нов... Новонароджені, У зараз новонароджені. держава платитиме поїхати. Поїхати. їм їхнім матерям, громадянам, громадянам України, гроші на утримання дитини. Громадяни України проживають на території України. Нема питань, які контролюється владою України. Ну, а як інакше ви збираєте? Не виплата пенсії соціальних Ми, поговоримо. Пенсії, це ми поговоримо про це після реклами. Залишайтеся на нашому каналі, вона буде нетривалою і буде ще цікавіше і гарячіше.